Слава Україні! Прибув у Торонто на український фестиваль, де дуже коротко буде представлено українське лицарське мистецтво «Бойовий гопак». Хочу донести до вашої уваги інформацію про наше рідне бойове мистецтво, яким користувались наші предки у прадавні часи. Багаторічна праця та над історичними документами допомагали відкрити нашу національну бойову культуру. І 15 вересня виповнюється 30 років з дня відродження бойового гопака. Бойовий гопак відродився у місті Львові у 1975 році, ще коли тут панував радянський режим. От, за що зазнав деякі переслідування від спецслужб, КГБ і так далі. Тим не менше, бойовий гопак вижив і за 30 років мною було написано 14 книжок, створено Фольклорно-спортивну асоціацію «Галицька Січ», Центральну школу бойового гопака, Міжнародну федерацію бойового гопака. На сьогоднішній день в Україні гопаком займається близько 10 тисяч людей. І гопак вже вийшов за межі України. На сьогоднішній день гопак розвивається у Варшаві, в Польщі, розвивається в Португалії, в Англії, розвивається в Канаді, в Сполучених Штатах Америки. В час, коли Україна переживала найскладніші свої хвилини, це і 2004 рік Помаранчевий майдан, і 2014 рік Європейський майдан. Всі гопаківці активно брали участь в Майдані, боролися за незалежність України, боролися за входження України в Європейський Союз. А коли почалася московська агресія і московські окупанти напали на нашу землю, дуже багато старших гопаківців пішли воювати на фронт. І на сьогоднішній день багато хто з них воюють, захищаючи українську державу від московських агресорів. Користуючись перебуванням у Торонто, хочу провести презентацію книжки «Бойовий гопак» та фільмів «Бойовий гопак». Якщо вдасться, проведу семінар по шабельному бою. <clears throat> Думаю, що було би добре зустрітися з батьками дітей, які вивчають бойовий гопак, і пояснити про філософію бойового гопака. Хочу представити кодекс лицарської честі гопаківця і взагалі провести таку екскурсію в минуле бойового гопака, і щоб достойно разом з українцями Канади відсвяткувати 30-ту річницю школи бойового гопака. Слава Україні!